Вітаю! Я Влада, менеджер з нерухомості будівельної компанії GAZDA. Сьогодні ми дізнаємось, як змінився Sherwood за 2023 рік. Ми повністю закінчили будівництво другої черги клубного містечка. Всі будинки введено в експлуатацію та передано управлінській компанії. Також у цій черзі на 100% виконано оздоблювальні роботи під'їздів з 4 по 9 секції. На території збудовано та установлено підземні сміттєві баки. На 100% завершено благоустрій та озеленення території. Підведені та підключені всі необхідні комунікації та електричні мережі до квартир та таунхаусів. За минулий рік у Sherwood встановлено вуличне освітлення та камери відеонагляду по всій території. Містечко передано під охорону СБМ. Ми на 100% завершили облаштування дитячого майданчика. Тепер тут із задоволенням можуть проводити час дітки. Завершено оздоблення навісної парковки загального користування. Огорожено територію для кожного таунхаусу габіонами та декоративними жалюзями. Побудована вхідна група та автоматичні ворота. Змонтовані шлагбауми для заїзду та виїзду автомобілів. Встановлено та підключено систему HIK Central. У нашому Club House завершуються всі будівельні роботи. На 90% завершено оздоблення SPA-зони, спортивної зали та коворкінг-центру. Вже зовсім незабаром мешканці та гості клубного містечка зможуть насолоджуватися відпочинком у спа-центрі. Запрошуємо вас відчути атмосферу п'ятизіркового готелю у Sherwood. Місто Ужгород, провулок Квітневий, 1.